Здається, у наш буремний час вже всі знають, що мати в автомобілі аптечку – це не просто задля уникнення штрафів, а задля власної ж безпеки. Тож сьогодні показуємо найпростіший і один із найдешевших варіантів автомобільної аптечки і розповідаємо, чим ви можете її доповнити. Зазначимо, що мати аптечку варто не тільки в автомобілі, але й вдома. Вітаємо на каналі dok.ua. Розберемося в деталях автомобільної аптечки Poputchik АМА один. Автомобільна аптечка Poputchik АМА один у м'якому чохлі нуль два нуль нуль два М застосовується для комплектації легкових, комерційних і вантажних автомобілів. Аптечка постачається у м'якому чохлі та вміщує в собі всі необхідні елементи відповідно до С Т У тридцять дев'ять шістдесят один дві тисячі зі зміною номер два від дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року. Проте з часів затвердження цих стандартів минуло чимало часу. Ситуація в Україні змінилася, і того, чим автовласник міг вдовольнитися раніше під час Д Т П, наразі явно замало. Тож варто подивитися, що міститься в аптечці та чим можна і потрібно її доповнити. Отже, що в ній є? Засоби для зупинки кровотечі, а саме джгут, лейкопластир, нестерильний бинт, нестерильна вата, серветка, просочена перекисом водню. Засоби для обробки шкіри, дві серветки стерильні. Засіб для штучної вентиляції легень. Рукавички, ножиці, англійські булавки, сертифікат, довідник надання першої допомоги. З точки зору Д С Т У, наче є все необхідне, але з точки зору здорового глузду цих засобів явно замало для того, щоб надати елементарну домедичну допомогу постраждалому чи пораненому. Почнемо зі джгута. Цей засіб може бути корисним тільки якщо ви працюєте лікарем або парамедиком і маєте професійні навички ефективного накладання такого джгута. В усіх інших випадках цей засіб варто доповнити джгутом-турнікетом, і не одним. Зокрема, військові, що беруть участь у бойових діях, повинні мати щонайменше п'ять турнікетів, по одному на кожну кінцівку та один запасний. Навичкам застосування турнікету можна навчитися на курсах домедичної допомоги, яких наразі багато проводиться. На нашому каналі є відео про застосування турнікету. Дивіться його за посиланням угорі та в описі. Ще один елемент, яким варто доповнити аптечку – термопокривало. Оскільки під час кровотечі людина дуже швидко втрачає тепло, за допомогою термоковдри цей процес можна сповільнити, зберегти потрібну для життєдіяльності температуру. До того ж, термопокривало наразі виготовляють із тонкої фольги, тож воно не потребує багато місця для зберігання.
Не зайвим буде і гемостатична пов'язка, бинт або бандаж у випадку кровотечі не кінцівки, а іншої частини тіла. З цими додатковими засобами ви впевненіше почуватиметесь на дорозі в будь-яких неприємних ситуаціях. І, звісно ж, якщо ви проходите медикаментозне лікування, в аптечці повинен бути звичний для вас набір ліків, щоби не шукати гарячкову аптеку. Необхідно уважно стежити за терміном придатності вкладених лікарських препаратів і своєчасно їх оновлювати. Зберігати в темному, недоступному для дітей місці. Оптимальна температура зберігання від мінус п'яти до плюс сорока градусів Цельсія. Ми певні, що це відео було корисним для вас, адже кожен транспортний засіб має бути оснащений аптечкою, нехай найпростішою, але яку ви можете доповнити дійсно ефективними засобами домедичної допомоги. Дослухайтеся до наших порад не задля уникнення штрафів, а задля власної ж безпеки. І підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавих і корисних відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.